Подвійне громадянство, історичні території України, які зараз знаходяться на рашці. Ці дві новини <laughs> мене спонукали зробити цей короткий стрім. Можливо, я чогось не розумію, друзі, хотів би почути вашу точку зору в коментарях, тому що читаю стрічку Фейсбука і бачу схвальні е, оди, захват е, цими двома ініціативами президента Зеленського. Я особисто їх, наприклад, не розумію і в якійсь мірі не сприймаю. Ну, що стосується подвійного громадянства, то ну, я розумію, що подвійне громадянство, воно убезпечує наших владарів, які давно мають вже по два, а подеколи там ми чули, та деякі наближені до влади олігархи мали і три паспорта, мають закордонні паспорти. І для того, щоб їм паспорт... Вимушено переїхав, тому що щось сигнал дуже поганий в тому місці, де почав робити стрім. Отже, я розумію, що для олігархів, для можновладців це можливість спати спокійно, подвійний паспорт. Ще розумію, що е, на другий термін, тому що ну, я спілкуюся зі своїми рідними, близькими, які знаходяться за кордоном, і вони просто ну, хлопають у долоні. Вони просто ну, стільки в захваті від сьогоднішньої влади Зеленського, що вони ну, просто обожнюють його. І, звичайно, ці голоси підуть в скарбницю. Е, розумію бажання отримати другий український паспорт у м, країн третього світу. Е, навіть у деяких е, таких е, знедолених народів, тому що наш паспорт, він дає змогу вільно пересуватися в країнах Є С, безвізовий статус і так далі і тому подібне. Але не розумію, чому сегрегація по територіальній ознаці. Не розумію, чому той, хто живе на території Рашки, але й всім серцем переймається Україною, допомагає Україні, навіть тим, що на кухні переконує свого сусіда чи свого знайомого в тому, що українці не заслуговують на цю війну, що війну розв'язала Росія і так далі, тому подібне. Не кажучи, що, можливо, навіть і приймає якусь активну участь в допомозі нашому супротиву. Чому такий, така людина, такий українець, який живе на території Росії, не підтримує політику, не може отримати паспорт? Дуже багато запитань, мені цікаво почути вашу відповідь. Для чого це вводиться? Невже якийсь позитив отримуємо ми? І таке ще теж питання, яке в мене в голові, а цікаво, ну, йде мова зараз про повернення наших хлопців з-за кордону, які начебто незаконно виїхали. Це питання дуже таке суб'єктивне, незаконно. Чому незаконно? Як незаконно, якщо не перетнули, наприклад, легальний пропускний пункт і там в перший день повномасштабного вторгнення. Так от, якщо отримує другий паспорт канадці, там, які українського походження, там французи, німці українського походження, а вони, на них буде розповсюджуватися обов'язок захищати Україну, конституційний обов'язок мобілізуватися. Дуже багато запитань. <laughs> Подивимося, що буде прийнято в результаті, тому що, можливо, це просто чергова піар-акція. Що стосується другої новини, ну, вона взагалі, ну, як на мене, це дражнити дракона. Тобто зараз приймати такий указ про історичне населення, яке проживає на територіях, що зараз відноситься до території Рашки, це, мені здається, мені здається, можливо, я щось не розумію, ну, то поясніть мені, це дати чергову карту козирну, так, якщо не козирного туза, чи, можливо, джокера Росії, щоб вона зараз розмахувала. А бачите, ми ж не даремно пішли в наступ, ми не даремно вимагаємо денацифікації. У них такі плани були, вони зазіхали нашу територію, а ми їх упередили. Навіщо це? Тобто проблемних спірних територій насправді в Європі, в кожній європейській країні. Де щось переходило, населення проживає на тих чи інших територіях. І якщо зараз цей ящик Пандори відкритий, якщо Україна показує приклад відкривати цей ящик Пандори, то нічого гарного з цього не буде. Нам ще треба зробити все, щоб здобути мир, чи, дай Боже, перемоги, а ми зараз от таким, таким жестом робимо такий указ. Можливо, я щось теж не розумію, друзі, колеги. Що мені взагалі складається враження, що я якось не в тому місці, не в той час живу, і тому що ну, прокидаюся кожен день від цих зашкварів. Цікаво почути вашу точку зору. Свою оцінку цих двох новин я вам пояснив, як я бачу, що стосується і подвійного громадянства, тобто, і що стосується цього указу. Не сприймаю. Указ однозначно, ну, провокативний. А що стосується територій, на яких проживають історично українці, але зараз знаходяться в Російській Федерації. І в той же час, знову таки, перший указ суперечить другому. Тобто ми начебто так декларуємо, що будемо допомагати, а в той же час не будемо тим українцям, які проживають на тих територіях, в кордонах Рашки, давати українські паспорти. Щось я <laughs> не можу зрозуміти цих стандартів. Поясніть мені, будь ласка, друзі. Ну, а в цілому, кожен день прокидаюся і думаю, коли ці зашквари вже закінчаться. Гарного дня, всього найкращого. А, до речі, мені здається, що навпаки, треба було починати указ про подвійне громадянство з того, що видамо українські паспорта всім етнічним українцям, які проживають на території Росії. Росії. Зробити такий бунт. Зараз рашистів нікуди не пускають, візи не видають. І знаючи, що вони можуть там, довівши українське коріння, отримати український паспорт і вільно подорожувати Європою, я думаю, що ми би там сколихнули рашку зсередини. Ну, але Бачу Володимира Зеленського зовсім інші якісь свої світоглядні речі, які в мою голову не вкладаються. Цікаво почути вашу точку зору. Да, до речі, Путін, Путін би, я думаю, сам би устроїв репресії тим, хто захотів би отримати поруч з російським громадянством ще українське громадянство. Але виявилося, що Володимир Зеленський сам проти цього. Фактично проти такої, мені здається, такої красивої диверсії, що стосується нашого східного ворога. Чекаю, чекаю ваші пояснення, друзі, бо я вже втомився зрозуміти логіку у діях влади. Можливо, ви відкриєте мені якісь нові грані, щоб я прозрів. Гарного дня, бережіть себе, миру, перемоги, здобутків.